Ці ночі такі невтішні, я знову тебе чекаю. І вже не рятують вірші, і у роті гірчить від чаю. Безсоння стискає ребра, як вишукана отрута. І все, що наразі треба, це просто тебе почути. Складаю торішні пазли, гортаю старі журнали. Між нами слова і фрази, між нами міста й вокзали. Ця відстань відлунням ночі усе найцінніше нищить. Усе, що наразі хочу, це просто до тебе ближче. Десь в сутінках промінь блисне і скотиться ніч до ранку. А я у тобі все висну. Ну, це вже ні в які рамки. Пробач, та ніяк не можу без тебе тепер заснути. І все, що наразі прошу, це просто з тобою бути.